Вітаю! Вітаю! Рада всіх привітати. Я сьогодні запланувала поговорити про такий важливий для нас контакт — відносини з мамою. Мама для нас велика фігура, так само, як і батько. Це дві фігури, які стали для нас воротами в цей світ. Це така метафора, це саме ті дві душі, які погодилися пропустити нас в цей світ. Коли ми на рівні душі мали такий запит, такий зов, ми шукали, хто стане для нас цими воротами, і душі наших мами і батька погодились. Я Ніна Вельська, майстер грошових розстановок на метафоричних картах, і я розглядаю ці фігури мами і батька, відносини з ними на двох рівнях. Перший рівень – це рівень особистостей, це так, як ми їх знаємо, як ми їх пам'ятаємо з дитинства, і всі історії, які були між нами, між особистостями. І другий рівень – це системний рівень, коли і ми, і наші батьки родом, можна сказати, з рівня душ. І це важливий момент, тому що насправді стосунки, відносини з мамою, сьогодні будемо говорити переважно про маму, вони можуть бути різні. Мама може бути різна. У кожного з нас свої стосунки з мамою. І добре, якщо мама була в ресурсі, була теплою, люблячою, могла підтримати, дати нам життєву енергію і любов, і турботу. Але мама могла бути сама не в ресурсі, мама могла бути сама в своїх якихось травмах, не справлятися своїми якимись викликами. І тому ми самі отримували різні травми від мами. І важливо зараз, коли ми вже дорослі, перестати ображатися на маму, а брати життя в свої руки, брати відповідальність за своє життя і змінювати своє ставлення до мами. Для того, щоб зрозуміти маму, щоб прийняти маму такою, яка вона є, нам допоможе можливість саме розділяти цих два рівні.
Тому що душа, яка погодилася нас привести на рівні душ, там тільки любов, і із почуття любові вона погодилася провести нас в цей світ. І от коли ми можемо розділяти маму особистість і мама душа, ми можемо відчути до цієї частини і повагу, і вдячність. А як бути з тою частиною, от з людською частиною, ця особистість, яка була з нами і є з нами? Ми 50 на 50 складаємось з нашої мами і нашого батька. Насправді ми з мамою дуже тісно пов'язані, дуже тісно пов'язані. Мама нам передала життя, і мама подарувала нам тіло. Коли люди думають, що мама подарувала нам життя, насправді вона його нам передала, тому що вона його отримала від своїх батьків і вона його передала далі. А от мама створила тіло для нас. В своєму тілі мама створила тіло для нас. І вона передала нам, подарувала нам тіло. І цим самим вона привела нас в життя. Батько нас виводить в світ, в соціум, до людей. От тут є така в них різниця. А мама створила, подарувала для нас тіло. І зараз, коли ми виросли, батьки наші не відповідають більше за наше життя. А от контакт з енергіями наших батьків впливає на всі сфери нашого життя. Як зрозуміти оцей контакт з енергіями батьків? Енергія мами – це перш за все енергія матеріального світу. Мама, коли погодилася привести нас, нашу душу в цей світ, мама, от енергія матеріалізації душі в тіло. Вона в своєму тілі створювала наше тіло. І тому, коли у нас є контакт з мамою, ми наче отримуємо доступ до цієї енергії матеріалізації. І це нам допомагає, по-перше, створювати якісь ідеї, створювати свої плани і втілювати їх в життя.
давати їм матеріальну форму. Якщо я, як майстер грошових розстановок, я працюю саме з темою проявлення, самореалізація і тема грошей, то гроші як енергія втілюються, проявляються через певні наші конкретні дії. І контакт з мамою дає можливість, з енергією мами дає можливість нам і створювати ідеї, і втілювати їх в життя. І з мамою ми в тісному контакті, от ми навіть одне ціле 9 місяців, поки мама виношує нас, а потім після народження до 7, приблизно 8 років, ми з мамою також єдине ціле, але вже на енергетичному рівні. Ми з мамою єдине енергетичне поле. І дитина повністю вбирає в себе мамин стан, мамине почуття, мамини емоції, мамини думки, переконання. Дитина, просто знаходячись з мамою в одному полі, вбирає в себе це. І для неї мама – це все. І світ, і правда, і закони життя. І дитина звикає довіряти мамі і вірити мамі. І все, що мама каже і робить, це є правда. І так формується у дитини ставлення і до себе, і до інших людей, і до грошей, і до життя в цілому. І тільки пізніше вже дитина виростає, там підлітковий вік або вже доросла людина, може подивитися на маму зі сторони і побачити, що мама могла і сама помилятися, щось не знати, щось не вміти. Але вже сформований, вже от ставлення, світогляд вже сформований. І важливо, от, тому що мама могла проявлятися по-різному, важливо розділяти цих два рівня, рівень особистості і рівень душі. Чому ми втрачаємо контакт з енергією мами? Може бути декілька варіантів. Ну, наприклад, коли мама могла бути холодною або деспотичною, коли ми травмувалися об нашу маму, Є бажання відсторонитися, не підтримувати контакти, наче розірвати стосунки. Мама могла бути і вживати алкоголь, могла бути наркоманкою, могла бути, ну так як що дитина соромилася своєї мами, і було бажання також від мами віддалитися, обірвати зв'язок. Оцей розрив зв'язку блокує контакт з енергією мами. Мама могла бути, якщо це класично мама в стані була тирана, дитина була в стані жертви. Мама могла бути в ролі жертви, і тоді дитина хоче маму рятувати, хоче маму допомогти мамі, жаліє маму. І в цей момент також йде розрив контакту з енергією мами. Завдяки тому, що можна розширити бачення, мама є людина, яка також проходить свій шлях життєвий, свої задачі, і є мама-душа, яка погодилася привести нас в цей світ, завдяки цьому можна розділити своє ставлення і дозволити мамі жити її життя так, як вона може. І от це також дає можливість зрозуміти, що мама дала насправді нам все, що могла, і так, як могла, і в такій формі, як вона могла. І знаходитися в такій дитячій позиції, ображатися, що мама не додала нам чогось, що ми хотіли би по-іншому, ну це дійсно залишатися в дитячій позиції. Мама дала все, що вона могла дати. І з повагою до її долі, скажімо так, можна побачити її силу, що вона своїми викликами справлялася, справляється так, як вона може. Але вона зробила це настільки добре, що вона передала нам життя і зберегла його, і ми живемо до сих пір. І в цьому є дійсно мамина заслуга. Які енергії мами і що нам допомагає, в чому нам допомагають енергії мами, коли в нас є контакт з мамою? Енергії мами – це енергії прийняття, це енергії збереження і енергії примноження. І як проявляються ці енергії, також можна подивитися на можливості, на здатність мами Прийняти всього-навсього одну клітину сперматозоїди. Вона цю клітину зберігає і примножує її за 9 місяців, формується тіло. Це є енергія мами. І коли ми приймаємо маму, у нас є контакт з енергією мами, ми приймаємо також ці енергії. Ми тоді відкриті і ми приймаємо від життя, від світу. І, наприклад, на роботі ми приймаємо гроші, свою зарплатню. Якщо ми працюємо з клієнтами, ми приймаємо оплату від клієнтів. Ми просто приймаємо бонуси, премії, подарунки, чайові. Нам немає необхідності за це боротися, це заслуговувати, щось доводити комусь. Ця енергія дозволяє нам просто приймати. Якщо в нас є контакт з енергією мами, зберігати, збереження, те, що ми отримали, ми вміємо зберігати. Часто бувають такі ситуації, коли людина доклала зусиль, вийшла там на новий рівень, отримала нову зарплатню, оклад, запустила новий свій продукт, отримала новий рівень доходу, але не може їх зберегти, втримати. Вона наче зливає ці гроші, наче вони не її. Або якісь непередбачувані витрати, або просто якісь імпульсивні витрати, покупки, і вона не може зберегти ці гроші. І також примножити, енергія, примножити все, що ми отримуємо, ми можемо розвивати, примножувати і збільшувати. Щоб це не стояло, не складалося, як в коморі, якісь одноразові речі, а ці всі свої здобутки, достатки розвивати і примножувати, знаходити їм продовження. І буває так в житті, що дуже складно прийняти маму. І на рівні особистостей, особливо коли ми були дітьми, ми мали повне право на всі наші емоції по відношенню до мами. Якщо це у нас мама була, ну, якісь були в нас стосунки, травмуючі нас. Але діти дуже часто не проявляють ці емоції, і тому вони притискаються, витискаються психікою. І залишається, знаєте, такий шар от в серці, як важкий груз, як важкий камінь. Ці образи, це нерозуміння і те, що ми хотіли отримати, і ми не отримали. І І тому ми, щоб не нести це, саме це блокує потік оцих енергій, енергії мами, матеріалізації, прийняття, збереження і примноження. Нам необхідно цей блок нейтралізувати. Цей блок нейтралізувати, запустити життєву енергію в своє життя. І коли ми можемо розділити цих два рівні, ми можемо до душі, яка пустила нас в цей світ, відчувати і вдячність, і повагу щиро, тому що це дуже цінно, це наше було бажання втілитися і пройти тут цей шлях. Це ми вибрали, ми погодилися на цих батьків, на це дитинство, на цю сім'ю і на це дитинство. Коли ми можемо подивитися на це, що це наша ціна, на яку ми погодилися, ціна за наше життя. І тоді ми можемо просто пропрацьовувати всі ці непрожиті емоції з батьками і з мамою. І поступово, коли цей блок болі стає менший, менший, ми можемо відчути до мами любов. Не можна заставити себе маму любити, з цим можна заспокоїтися, але і любов нікуди не зникає і не з'являється. Просто коли ми пропрацьовуємо оці травми, ці болісні емоції, просто ми тоді наче починаємо відчувати любов до мами. Я запрошую саме на таку практику. Саме практика дозволяє усвідомити і прожити. Це не просто уявити, можливо, для когось це нова ідея, дивитися на маму на двох рівнях: мама як особистість і мама як душа. І ця практика дозволяє от роз'єднатися з мамою і відчути до мами от і вдячність, і повагу. А також це дає можливість відчути, що моє життя належить мені. Мамі віддати відповідальність за її життя і право жити так, як вона хоче і як вона може. І взяти собі право жити своє життя, не оглядаючись на маму. І от зараз напередодні цих свят Різдва, коли народжується сама енергія народження нового. Я запрошую вас на цю практику 26 грудня в четвер о 19 по Києву прожити от це звільнення від грузу маминої відповідальності, от від грузу непрожитих емоцій, від грузу, коли ми очікували від мами більше тепла, любові, підтримки, але цього не отримували. Звільнитися від цих блокуючих емоцій. При цьому не розірвати взаємини з мамою, а навпаки вивести ці відносини на інший рівень, рівень прийняття, усвідомлення, рівень щирої вдячності і поваги. Запрошую вас, пишіть, будь ласка, в Дірект, і я вам дам відповіді, якщо у вас є якісь запитання. Я дякую за увагу. Дякую за увагу, за підтримку. Пишіть ваші запитання в коментарях під записом. Бажаю вам приємних свят, смачної куті. І хай в вашій сім'ї панує любов. Дякую вам.